Друзі, всім привіт! Мене звати Геннадій і ви на моєму каналі Джамбо-Мамбо. А ми разом з вами сьогодні на ставу. От такий от позаду мене дикий безхозний став. Він не дуже великий, там біля шести гектар. Але колись я тут непогані коропи ловив. Ну, великих особливо не було. Саме більший, що мені тут вдалося піймати, заважив вісім кілограм. Але це для дикаря був гарний. Ще там більше для такого ставочка. Я вже тут не був декілька років. Останні мої виїзди, мабуть, були тут років два, можливо, три. І вони тоді були досить невтішними. Був дуже низький рівень води, була до того ще спека, штиль. Сьогодні, до речі, теж штиль. Але вже немає спеки, вже кінець серпня, друга половина серпня, двадцять друге число. Доволі прохолодно стало, і в мене є надія щось тут піймати. Приїхав в розвідку. Можливо, зараз коротенько вам щось покажу, з чим я приїхав, які в мене плани на цю добу. Буду я тут лише добу до завтрашнього після обідньої пори. Побачимо, що з цього вийде. Ловити буду на фідера, фідера Sportex. Кораблик взяв з собою. Корабликом буду завозити корм. Лінуюся я махати тут з помбом, тим більше не хочеться лякати тут доволі так перелякану рибу. Став невеликий, тихий, і бахати з помбом це не дуже доречно, як на мою думку, тому я взяв кораблика, з ним буду завозити корм. А ловити буду в закид на флет. Так, складати вже почав родпод. Тут у мене в прикорм буде пельц, суміш амінопеліца і Black Halibut. До речі, у нас на магазинчику, у нас там під відео буде посилання, там можна придбати всі ці пеліци. Як окремо, так і в міксах. Так, буду його здобрювати ось таким ліквідиком Aromatic Squid. Я весь час їжу з цим ароматом і буду трішки додавати бойла. Небагато, але трішки додам теж Aromatic Squid варений. Так, тут я вже дістав насадочки, почну з попапчиків. Дрібної риби тут небагато, я маю на увазі плотви, там такого підлящика, може є карась, але я не проти карася. Так, метод міксу взяв два з собою, Тропік Кріль, полуниця, бергамот. Це буде мені для флет. І ще вариться конопелька з горіхом. Ось тут уже поставив я її нещодавно закипати. Зараз буде горіх з конопелькою дам обов'язково. Горіх така прикормка, яку їсть короп всюди, на будь-якій водоймі. Аби тільки його знайшов, аби тільки короп підійшов на вашу точку. Як, до речі, і бойли з пеліцом, аби лише корм був свіжий і якісний. Старий пригоркший корм може коропа відлякати від вашої точки, тому приділяйте цьому питанню увагу. Купуйте лише свіжий корм.
Дуже зручна штука, відро з шнурком. Так, лишнє треба відлити, бо тут трошки забагато. Так, трохи тут шумно вже стає, місцеві тракторцями картоплю копають. Так, я думаю, цього ліквіду буде досить, а може ще чуть-чуть. Цей ліквід не зашкодить, короп його любить. Так, і це вливаємо в пильчик. Зараз я його гарненько перемішаю. Так, у нас тут приїхали нові прикольні ручки до підсаків. три, три з половиною, чотири метри. У них і телескоп, і дуже гарно фіксується на потрібну довжину. Не обов'язково видвигати на все. Така доволі цупка ручка. Карбонова, доволі легка. Це я сьогодні вперше нею хочу спробувати. Аби лише риба була, а то може розкладу підсак і не, да, не вдасться замочити навіть. Доволі довго така. Це я взяв собі три з половиною. Легенька і довга. У них тут телескоп з'єднання ось тут. Але воно, коли треба коротше, то воно фіксується на різьбі і воно тут не розсувається. Якщо треба розсунути, відкручуємо і розсуваємо. Так, а ну. Е, нормас. І довго, і доволі потужно, і компактно для перевозки ручка. Так, ну що, бойла я вже поріжу потім, перед тим як буду завозити. Пельчик замочив, горіх вариться з конопелькою. Вже навіть підсак зібрав, можна збирати вудлища і готувати оснастки. Так що треба не забувати один момент, приготувати метод мікс трошки зарані, поки будемо готувати оснастки, щоб він встиг зволожитись і зробитись таким, як потрібно для гарного забивання в флет-годівничку. Так, набираємо до повного водичку, перемішуємо.
Потім можна буде дозволожити його чуть-чуть, буквально, якщо цієї рідини буде недостатньо. Закриваємо і гарно перемішуємо. Е, вудлище треба буде туди відкліпсувати. Я корабликом заїжджаю на точку, забиваю цю точку в корабель і кладу туди в бункер оснастку. Завожу кораблем корм, скидаю в точку, потім вибираю дугу на вудлище і кліпсую його на ту дистанцію, куди впав флет. Потім поставлю ще міточку на ліску, щоб не загубити цю дистанцію. І таким же методом я ж буду не один бункер вивозити, буду декілька бункерів корму туди завозити і кожен раз покладу по одному флету, вивезу і так само відкліпсую всі вудлища. А вже далі по мітки на ліски буду орієнтуватися, де я ловлю, чи з корма, чи за кормом, на скільки метрів за кормом. По мітки це буде дуже гарно видно. Так, кораблик на воду. Зараз ми заб'ємо тут нульову точку, щоб дистанцію від берега знати на всяк випадок. А потім нульову точку де-небудь так отдаль, щоб кораблик, повертаючись, не наїжджав нам на ліски. Так, от уже два з половиною метра. Зовсім поряд від берега. два і шість. Нам треба підйомчик. два і сім. О, ще рибу показала. Прикольно. два і вісім, глибина збільшується. Це, до речі, отак видно по полосі, вона доволі товста така. О, підйомчик пішов. Ось він. Ось цей підйом. І рибу там показує. Дистанція сімдесят п'ять метрів всього лише. Прекрасно. Так, ну все, повертаємо корабель на нульову точку і будемо завозити корм і кліпсувати вудлище. Ще може встигну до того, як стемніє, завести вудлище. Ха-ха, доки я возився, вже й сонечко сідає. Вже на горизонті.
Це понакидають сміття. Оці рибаки. Просто якась бедлота. Де жруть, там і сруть. Потім приїжджають і сидять в цьому смітнику. Прямо як эти москалі, бля. О, підараси. Що, друзі, доброго раночку вам. З новим днем. Нічка пройшла у мене спокійно. Очікувано спокійно. Жодної покльовочки. Трошки під'їхало рибаків. Зараз прийдемося, подивимося, попитаємо, що у них ловиться. У мене нуль. Тут, правда, приїхав мій старий знайомий, поряд став. Він доволі щільно так закормив між мною і дамбою. По суті, він мене трішки перекрив. Трошки добряче поплавав кораблем. Шанси на покльовочку трішки зменшились, але все ж таки ми будемо пробувати, буду сьогодні до вечора. Тим більше, що цей ставок дуже часто гарно працює вдень. Ті рази, як я сюди був, приїжджав, це декілька років тому, то в мене саме пік активності був з дванадцятої до четвертої дня. Ну, то так ближче навіть з одинадцятої вже починався трошки рух. Зараз, певно, дев'ята ранку. Я вже докормив мою точечку. Зараз ще раз перезакину і поміняю насадочку на меншу. Покажу вам заодно свої монтажі. Ну і далі по ситуації. Побачимо, чи вдасться мені щось виудити сьогодні, чи ні. Тут ще й яблука такі непогані вродили. Зазвичай цього року все кругом вимерзло або висохло. Тут так нічого. Зараз попробуємо. Таке з виду непогане яблучко. Кисловате. А так нічого, свіженьке, можна їсти.
Де риба? Вроді сьогодні погода гарна. Вітер піднявся західний, такий, як треба. Жара, спека спала. А, мабуть, бачите, я ще досі куртку навіть не знімав зночі. Прохолодно, не знаю, може градусів вісімнадцять. Риби нема. Така доволі родюча яблунька, стільки насипалась. А ось тут поряд ще одна. Теж така прям устлана яблуками. Гілляки прогнулися. О, така рясна. Вона їх стільки не вигодує, ці яблучок, вони маленькі. Зараз цю ще спробуємо. Візьмемо з дерева, бо з цієї ще нічого не насипалось. Таке невеличке яблучко. О! То ще зелена тверда. Аж, певно, в жовтні будуть дуже хороші. О! Твердюча. Так, а там далі бачу, вон там ще третя яблуня. Зараз підемо ще ту глянемо. Вона теж така рясна. Дуже багато вже обсипалось. Зараз спробуємо. Нема риби, то хоч яблук поїмо. На шару. Ммм, це смачне, солодке. Будемо запасатися вітамінчиками на зиму. Точно. Народ копає картоплю. Збор урожаю. Я тут пройшовся по ставочку. Крім яблук позбирати, бачу, трошки рибаки сидять. Так дехто піймав по пару карасів. І що? Сумно тут сомік є вже в цьому ставу. Канальний сомік попадає хлопцям. Зараз я теж спробую маленьку насадочку, поставлю попапчик шісточку маленьким гачечком, може хоч карася вдасться підловити. Заодно покажу вам свої монтажі. Так, два вудлища перезакинув, вимотав третє. Я сюди зараз поставлю меншу насадочку. Там на тих стоїть десяточка, я їх поки не буду міняти. Спочатку тут заміню. Тут в мене стоїть баланс дванадцять міліметрів на волосі. Гачок кренк вісімка. Ставив на ніч більш крупні насадочки, такі вісімки, десяточки. Хоча це для літа не велика насадка, але тим не менше.
Поки риба не активна, краще ловити на дрібну насадочку, тоді більше шансів отримати перші покльовочки. Якщо ж риба була би доволі активною і досаждала мені якась дрібнота, я би тоді перейшов ще на більші насадки, там чотирнадцять, навіть шістнадцять міліметрів баланси, або на тонучі бойли. Але все ж рекомендую починати з дрібніших насадочок. На старті це більш доречно. Баланс, це в мене тут полуниця бергамот дванадцять міліметрів, гачок кренк вісім, як я вже сказав. Повідочок десять сантиметрів, там мулу немає, тим більше це флет. Сюди довгий повідок не потрібен. Годівничка профмонтаж вісімдесят грам з трубочкою. Трубочка, до речі, знімається, можна ловити без трубочки, якщо її зняти. Сюди тільки силіконовий хвостовичок можна поставити, можна без нього ловити. Трубочка, до речі, стабілізує політ. Якщо потрібно кидати на як можна далі, то з трубочкою помітно далі летить годівничка. Вона стабілізує її політ, вона летить не похитуючись, а більш рівно. І це суттєво збільшує дальність, я вже переконався в цьому не раз. Зараз я поміняю повідочок на менший гачок. Гачок поставлю, певно, дванадцятку, кренк і попапчик шісточку. Може, карася хоча б вдасться піймати, а може й коропець повадиться на більш дрібну насадку. Якщо він тут взагалі дійде до мене. Став невеликий, не глибокий, але риба доволі обережна. Тут багато охочих її піймати. І рибу тут ніхто не відпускає. Всі її, на жаль, забирають на котлети. Тому особливо великого трофея тут не піймаєш, але колись тут була гарна активність риби. Я чому і приїхав сюди. Бо в цьому сезоні взагалі дуже тяжко з рибою. Не лише на таких дикарях, а навіть на спортивних водоймах не дуже активний кльов. Я цього року був на Кричевичах, за добу жодної покльовочки не отримав. Але в вересні в мене заплановане там змагання. Я думаю, ми там щось познімаємо. Сподіваюсь, буде там цікава крупна риба. Поставлю, певно, ось такий попапчик. Це мій улюблений колір і аромат. Кисла груша. Такий рожево-жовтенький, дуже гарний колір. Мені дуже подобається. І важливо, що риба теж до нього дуже гарно відкликається. Не один турнір був виграний з цим попапчиком. Так, я взяв гачок дванадцятий White Gape. Він досить малесенький, тонесенький. Він в самий раз не лише на карася, я ним гарну краснопірку ловив на одному з ставів. І на Білому озері теж плотва гарна. Він і для карася буде досить доречний. Ну і на Кричевичах я амурів на нього таскав непоганих. Так що це маленький гачок, він всюди доречний. Такий масенький.
Але він доволі легкий, треба буде, мабуть, поп-ап шістку теж підрізати. Зараз перевіримо, як він в воді себе покаже. Ну-ка. Да, він плаває. Треба підрізати трішки ножиком. Трошки обріжемо з боків його. Так, ножика пора замінити. Точніше лезо вже погано ріже. Крошить, а не ріже. Нічого. Нам не обов'язково чистий красивий зріз. Ну, головне, щоб зробити його трішки меншим. Ну, що вспливає? Дуже легкий гачок. Треба менший. Менший поп-ап я маю на увазі. Зараз ми його ще підріжемо. Гачок менший точно вже не треба. Нема такої потреби. О, це вже те, що треба. Тоне гарненько. Мікронасадка, мікрогачок. Люба риба може клюнути на цю насадочку. Я ж говорю, що я на таку насадку з таким от гачечком на Кричевичах весною ще, правда, в довоєнний час ловив гарних амурів. Щоправда, один з них мені розігнув цей гачок, але все ж таки половити вдалося. Так, це я зробив ще більш короткий повідок, певно, сантиметрів вісім. Для флета цього буде достатньо. Зараз я заміню попередній. Покажу, як в мене зроблений монтаж на флеті. Дивіться, в мене годівничка одягнута прямо на шок-лідер. Я не використовую тут лідкор. Можливо, на якихось водоймах є обов'язковим використання лідкора. Лідкор, до речі, основне його завдання – гарантувати безпеку риби. Тонкий шок-лідер може під час виважування риби пошкодити рибі його плавці і чешую навіть видерти з тіла. А лідкор він товстенький і запобігає таким травмам риби. І в більшості випадків запобігає. Ну і плюс дещо маскує оснастку, він тонучий, як правило, притискається до дна краще, ніж просто шок-лідер. Ось. В кінці в мене, так, я зняв повідок, попередній великий. В кінці в мене стоїть звичайний quick-change. Ось. Я звик до квікченджів. Можна використовувати, є такий хороший пластиковий е- силіконовий стакан, а в нього пластиковий quick-change такий. Вони доволі теж швидко і зручно замінювати повідочки. Але я по старинки звик до металевих квікченджів. От. Одягаю повідок і фіксую шматочком такої маленької трубочки силіконової. Вирізана з звичайного протизакручувачого, який в карповій оснастки використовується. Надягаю цю трубочку на повідок.
Повідок, відповідно, на Quick Change. І фіксую цією трубочкою цей Quick Change. Ось що у нас виходить. Не знаю, чи видно. І діаметр Quick Change, отут, чому я ще люблю Quick Change, на відміну від тих силіконових швидкоз'ємів. Quick Change можна підігнати його діаметр вертлюжка, ось тут, його можна притиснути трішки пасатижками, зробити чуть меншим, і він легко входить в годівничку. Так входить, що він не просто туди легко входить, отримуємо, коли ми отримуємо такий ковзний монтаж. Тим, з тим Quick Change ми гарантовано отримуємо ковзаючий монтаж. А з цим металевим його можна підігнати по діаметру під діаметр годівнички і так, щоб він туди входив з невеличким зусиллям. Тоді ми отримаємо монтаж більш глухий. От таким чином цей от зафіксований Quick Change тут гарантує самозасічку риби. От. А вже після першого потужного ривка він вискакує звідси, і ми отримуємо звичайний ковзний монтаж. І годівничка вільно ковзає по шоклідеру. Іноді це теж дуже корисно, коли годівничка або тягарець подалі від риби під час виважування. Це зменшує навантаження на губу риби і зменшує шанс розбити її і отримати схід. Все, давайте перезакинемо, далі будемо очікувати покльовочку. Ще частенько запитують за повідочне, я теж пару слів скажу. Ось такий повідочний я використовую. Це в мене нуль шістнадцять. Для флет я завжди використовую нуль шістнадцять, весною, бо може бути нуль чотирнадцять. Якщо ловлю карася, краснопірку нуль дванадцять. Але якщо ви купуєте на коропу стандартну, точніше класичний монтаж, там кліпсу чи інлайн, краще брати вісімнадцятий і двадцятий. Особливо, якщо ви ловите десь там в тяжких умовах, трава яка-небудь чи коряжник, то ну, в коряжнику взагалі краще брати навіть двадцять п'ятий. Вони є всі у нас в продажі, ці шнурочки, так що звертайтеся. Під відео буде посилання на магазинчик, там ви знайдете і ці шнури, і шоклідер, і годівнички, все, що, все, що я використовую, все знайдете у нас в магазинчику. Приємних вам покупок. Та що таке? Ось все готово. Красота.
Обов'язково перед закидом перевіряйте, чи у вас зажатий фрикціон, аби не порізати собі палець. Тим більше я зараз не використовую напальчник, тут у мене дистанція шістдесят дев'ять метрів. Можна легко кидати без напальчника. Є кліпса. Знімаємо кліпсу на всяк пожежний. Тут доволі потужні коропи. Ми не зривали вудлища під час паровозів тут. Подобається мені цей звук цих сигналок. Це копія Fox. Дуже гарно служать і надійні, і дощ пережили, і мороз, і сніг. Так що можу рекомендувати. Дуже приємний звук. Стандартні батарейки великі, які легко можна купити будь-де. І економні. Не садять їх. Я вже, мабуть, ціле літо ловлю на одному комплекті батарейок. Карасіще!
Карапіська.
А, такий собі карасик. Покажи на
Нет, я сейчас упою это.
мастирка. Але гачків капець скільки.
Я сниму сейчас. Два штуки сниму и одну на одну.
По три гака на кожній. Жирно. Хочеш дев'ять карасів зараз тягнути, да?
Ну, такі карасики.
<laughs>
Сейчас пожарим.
Давай. Ну такий собі карасик, але хай би хоч такий клював. Все ж було б веселіше, ніж просто сидіти, а вудлища мовчать. До речі, друзі, сьогодні ж двадцять третє серпня, День українського прапора. З чим вас і вітаю. Слава Україні, слава її Збройним силам. Не забуваємо донатити, допомагати їм обов'язково.
А що по кльову? По кльову в мене нуль. День завершується, покльовки я не отримав. Мій сусід піймав два невеличких карасики, він на резинку завозив з мастиркою і на пуфіки, то два невеличких таких на долоньку карасика. Ну і по водоймі хлопців, кого я запитував, то так, по пару карасиків піймали, і на тому якби все. Чергова дика рибалка в мене з нульом. Але я думаю, що я змонтую, все-таки викладу це відео. Що, прийшов час збирати речі. Лишатися ще на добу я тут не буду. Потрібно готуватися до турніра. Через три дні виїжджаємо на турнір по завозу на Прилбичі. Я думаю, що там я познімаю трошки відосика і сподіваюсь, буде відео на каналі. Ще в мене, до речі, не викладене відео з минулих турнірів. Як тільки в мене буде вільний час, <laughs> можливо, це буде взимку, я обов'язково їх змонтую і викладу на канал. Тому підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, пишіть ваші коментарі, обов'язково задавайте запитання і до нових зустрічей. Слава Україні!